Пам'ятаю, як одного разу я вирішив прийняти ванну, бо я був в дорозі і збирався подзвонити дружині. Я не хочу з нею сваритися, мені потрібно розслабитися. Що ще я можу зробити? І я подумав, так, жінки ж приймають ванни. Так, це дуже по-жіночому. Коли в них поганий тиждень, вони «я хочу розвантажитись». Вони відмокають. І з ними все гаразд. Вони п'ють вино, дзвонять подругам. Я так рада, що ти є в моєму житті. Я відчуваю, наче я заново народилася. І коли я залишився наодинці, я почав уявляти ванну, як підіймається вода. І зрештою я такий, я не можу це зробити. Для чоловіка неможливо прийняти ванну без думок про те, як вбити себе. Так? Є щось в цьому зануренні в цю труноподібну річ. Думаєш, я переріжу собі вени? Я свідчитиму проти мафії? Що я тут роблю? Чоловіки не приймають ванну, вони приймають душ. Дай сюди шланг. Заблокуй почуття. Тримайся, поки не отримаєш серцевий напад. І такий падаєш, з тобою все гаразд. Все нормально, нормально. Не можу я приймати ванну, сидіти там, гратися з гумовою качечкою, затикати кран пальцем. Не можна бути настільки безтурботним.